Доброго дня, мої шановні! Давно не знімала відео, була дуже заклопотана консервацією. А сьогодні у мене мариновані кавуни. Хочу сказати, що моя родина кавуни полюбляє більше, ніж помідори. Потрібно стерильні банки, трьохлітрові у мене, кавуни, у мене вісімнадцять кілограм, вода, кроп, ну, у нас закипить і тоді будемо заливати. На одну трьохлітрову банку чотири столових ложки цукру, півтори столових ложки солі або одна, одна столова ложка з великою горкою, три-три з половиною столових ложки дев'ятивідсоткового оцту, гвоздика чотири-п'ять штучок, чотири горошини духмяного перцю, один-два листка лавро-, лаврового. Ну, може, хто додає бадьян там і ще якісь спеції улюблені. Кавуни порізала на шайбочки. І тепер шкірку трошки зріжу, вони переспівші. Не зовсім, але все одно. Так, тепер на сегменти, щоб у банку влізало. Такі. І закладаю у банки. Ага, то великі дуже.
Сильніше.
Так щільніше, я ще втрусю трошки. Їх не взяв, вони переспівші. Це якщо не дозрілі, то друге діло. А ці ось. І домашню закривала теж переспівші. Тут не вгадаєш, якщо б воно по ньому видно було.
Ну, хватить, досить.
Ну і так всі. Я сім банок, ну там не буде сім банок, того що коли воно кип'ятком стільки заливатися буде укропом, то банок п'ять більш не буде. Заливаю окропом. Ну, десь пів, півтора літра у мене, я і раніше закривала, півтора літра йшло окропу. На дні вже вода залишилась. Так, накриваю кришкою, ставлю і рушничком накриваю чим-небудь тепленьким на двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, постояли наші кавуни. Тепер зливати буду. Так, полотенечко. А то ще гаряченьке. Я помітила, що після консервованих помідорів підвищується тиск. А кавуни мариновані нам дуже підходять. Їмо їх зовсім чим можна. І з картоплею, і з, і з кашею, і з макаронами. І вони нам не набридають. Якщо помідори і огірки можуть пропасти, закиснуть, і ми викидаємо їх, ну це як в трьохлітровій банці. А кавуни в нас доїдаються все до, до корочки. О, зливаю і перекип'ячую ще раз заливаю. Ну, коротше, три рази заливати треба буде. Два рази заливала і зливала вже окропом. А тепер е, банки полупусті стали, напівпорожні. І тепер я подокладаю. З двох банок перекладу, щоб повні були.
чотири столових ложки цукру на банку. Одна столова ложка солі, отак з такою горкою, це півтора столових ложки буде. Так, оцту. Три, три столових ложки, ну я трошки три з половиною. Перець духмяний, гвоздика і лавровий листочок. Так, де ж кришка ось. І заливати розсолом, окропом. М. Який сок розовий. Один сок. Так, ще трошки. Надо, щоб повні набирались. Все, і тепер закручувати буду. З семи банок е, получилося чотири. Після того, як другий раз залила, уменшилося у розмірі. Що я хоч кажу? У розмірі. Е, робіть заготовки влітку, і зима вам віддячить. Скаже дякую. Накриваю теплим чим-то, я рушничками, і до самого ранку нехай стоїть. А утром помию баночки, того що вони липнуть солодке. Кавуни солодкі дуже. Готуйте, робіть заготовки. Це конче потрібно у наші часи. Слава Україні!
Героям слава!